Жителям Прилуччини нагадали про обов'язок кожного громадянина щодо мобілізації, під час якої громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до терцентру комплектування і соціальної підтримки для взяття на військовий облік.
У нас продовжуються заходи щодо комплектування Збройних сил України та інших військових формувань військовозобов'язаними шляхом призову їх по мобілізації. Ще раз хотів би нагадати, це є не бажання проходити службу, це на даний час воєнний стан, це є обов'язок громадян стати на захист своєї держави. Не бажання ні в коєму разі, а є обов'язок. Відповідно, законом передбачено категорія громадян, яка має право на відсрочку, решта громадян повинна з'явитись і визначитись зі станом свого здоров'я. Здоров'я ми направляємо на проходження медичного огляду, в подальшому призову по мобілізації вже до лав Збройних сил або інших формувань.
Усі 100% військовозобов'язаних будуть охоплені мобілізацією, каже Іван Черняк.
Ті, які мають право на відстрочку, повинні з'явитись і представити ті документи, які підтверджують це право. Ті, які люди працюють, там, наприклад, за місцем роботи надано бронювання, за станом здоров'я, за сімейним станом, вони представляють документи. Решта військовозобов'язаних все одно будуть залучені для цієї явки. Нами проводиться оповіщення. У разі людей, які не прибувають або за якимось чином не проживають за місцем, ці люди подаються до органів національної поліції і вже проводиться подальший розшук їх уже органами національної поліції.
Керівники підприємств, організацій та установ відповідають за ведення військового обліку та явку військовозобов'язаних до центру комплектування і соціальної підтримки.